Україна для мене другий Китай. Ду_Фу крадькома сльозу витирає. Пригадую, що Ду_Фу був звільнений від податків та воєнної служби, позаяк належав до касти чиновників. З кущів шелест доноситься. Мабуть, Лі_Бо з пляшкою, пожвавився Ду_Фу. Ні, кажу, це літо. Але також з пляшкою, заспокоюю поета. Літо. Не бабине, не тітчине. Літо належить юним дівчаткам у коротких спідничках, на кожній реп'яхи чоловічих поглядів. Брате Василю, якщо за кожною спідницею голову завертати, вірша не напишеш. Чиновником буду, напишу. Чиновникам всюди Китай, поетам Україна.